Поставлю питання, можливо, абсолютно дурне, але наскільки така е, різдвяно-новорічна традиція є притаманна для українських сучасних робимо?
А ми її зараз робимо, цю традицію. Ви знаєте, от, да, от перше, перший, знаєте, от якби індикатор, сигнал. Якщо в, з Майдану Незалежності, так, і з Андріївського узвоза, і е, з майданчиків зникне Дід Мороз з Снігурочкою, і матрьошки, і почнеться відродження нашої української культури і становлення наших традицій.
От, власне, хоч це було моє питання.
Через те ми і зараз плекаємо всіх, і допомагаємо, і нам допомагають, щоб саме образ Святого Миколая, саме через доброту вернутися до того, щоб консолідувати суспільство. І над цим проєктом вже працює майже вся Україна. Всі школи по Україні роблять на конкурс, всеукраїнський конкурс Святого Миколая новорічну іграшку, дитячу іграшку і пряниковий будиночок.
Це тобто вбити Діда Мороза треба?
Не будемо його вбивати.
Ну, я образно кажу, от був Ленінопад у нас, а тепер е, треба якось забути про...
Е, ні, хай він собі розвивається своєю...
Я, я, не, я, не, я не запитую для того, щоб зберегти цю традицію.
Да, да, да.
Вона завжди була шизофренічна mm-hmm. з точки зору роздвоєння е, кількох речей. Ну, от, доці малі на Святого Миколая даруємо подарунки. Mm-hmm. Минає часу трошки, і по Миколаю вже даруємо на Новий рік від Діда Мороза. Я, я собі, як доросла людина, в мене важко вкладається в голові, де Миколай, де Дід Мороз, чому так часто треба подарунки дарувати в такий стислий період часу. А в дитини це взагалі дуалізм. Вона не може зрозуміти схожі персонажі двічі, тобто і Миколай, і Дід Мороз.
Ну, насправді це різні персонажі, бо до Діда Мороза ще є Санта-Клаус, є, на, є Йолапуки, да.
Ну, Санта-Клаус це є Святий Миколай. Ну, чекайте.
То, то, якраз, то якраз Святий Миколай. І в Росії був один момент, коли сказали, давайте щось зробимо на зразок Санта-Клауса. І зробили Діда Мороза, зробили Снігурочки.
Це радянська така винахід, винахід радян...
Ні, це ще до Радянського. В Радянському, до Радянського, в Радянському заморозили, і тільки в п'ятдесят дев'ятому році перший раз в Харкові відновили і поставили ялинку.
Дорадянський.
Вже і святкували Новий рік так, саме з ялинкою, таку традицію. Ми же кажемо про інше. Ми кажемо про, е, про традицію, яка е, саме в Європі є. І ми йдемо до Європи. І Святий Миколай – це той образ, який дійсно, е, його, е, його дуже важливо проповідувати серед е, дітей. Тому що якраз саме через добро, саме через це спілкування ми можемо вийти на щось інше, на єднання. Це на нашу думку так. Через те ми не змагаємося за хто має бути головним на Новий рік. Ми просто беремо і робимо Новий рік, який буде теплий, Такий, знаєте, затишний, де діти і батьки можуть прийти родиною відсвяткувати. Для нас для цього є територія на Софії, більше п'яти гектарів, де буде відбуватися дійство само відкриття резиденції Святого Миколая, де буде все пов'язано з історією, розказано. Розказано про як він народився, що він зробив. Там будуть курси лекцій читатись, там буде музей десять кімнат, все, що виготовляли найкраще за період зимових іграшок, зимових листівок, новорічних іграшок.